Всім привіт! Ви на каналі Джек Дарл. І сьогодні я вам розповім про атомну електростанцію. І так, от ви бачите, як вона виглядає. І сьогодні я вам зараз про неї буду розказувати. Слухаємо уважно. Так. Атомна електростанція АЕС. Ну, абревіатура. Працюють на радіоактивному паливі уран-235, перетворюючи атомну енергію на електричну. У серці станції реакторі відбувається керована ядерна реакція, під час якої виділяється велика кількість тепла. Це тепло нагріває воду, пара, що утворилася, обертає величезну турбіну, до якої приєднаний ротор електрогенератора. Кінетична енергія обертання лопатей турбіни перетворюють на електричну енергію. Так. Гридирня. Вежа для охолодження води. Тут конденсується пара, а вода, що утворилася внаслідок конденсації, надходить назад до атомного реактора. Ядерний реактор. Процес поділу ядер урану дуже небезпечний, тому ядерні реактори оточені щільними захисними оболонками. Високовольтна лінія. У реакторі на АЕС відбувається керована ланцюгова реакція розщеплювання урану. Управління реакцією здійснюється за допомогою спеціальних стрижнів, які виготовлені з бору або кадмію. Ці речовини уповільнюють ядерну реакцію, оскільки здатні поглинати нейтрони. Піднімаючи стрижні з активної зони реактора, оператор прискорює ядерну реакцію, а опускаючи — уповільнює. Так.
Наприклад, от сталося взрыв, Чорнобильська АЕС закрита у 2000 році, навіть через десятки років після аварії на четвертому енергоблоці цей об'єкт є джерелом радіаційного забруднення. Атомна електростанція Флорида, США. От є така. Більшість АЕС бувають поблизу природних водойм, використовуючи воду для охолодження пари, яка надходить від турбін. У випадку аварійної ситуації за допомогою цієї води можна буде охолодити реактор. Так, що вам ще розказати? Гідроелектростанція ГЕС, на відміну від атомної. А, це вже не то, то гідростанція. Це вже друге буде відео. Ну от, я вам так от розказав. Всім дякую за перегляд. Всім гарного настрою, всім до побачення, всім добра, миру, гарного настрою. До побачення.